Сьогодні в відео: Дженоа звільнив головного тренера. Кіліан Мбаппе більше не буде капітаном в збірній Франції. Ліверпуль хоче підписати гравця із Інтера. Барселона знайшла нового таланта в Аргентині. Челсі готується купити нового голкіпера. Збірна України перемогла в заключному матчі Ліги націй. Жирона продовжила контракт із лідером. Один із клубів М Л С готується до рекордного трансферу в історії ліги. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Офіційно Дженоа звільнила головного тренера Альберто Джилардіно. Скоро клуб оголосить ім'я нового головного тренера, яким стане Патрік Вієйра. П С Ж не працює над трансфером Ніколо Фаджолі. Не дивлячись на новини, клуб не хоче працювати над цим трансфером через те, що Ювентус не збирається продавати гравця в січні. В Саудівській Аравії розпочнуть будівництво нового стадіону, який назвуть в честь короля Салмана. Арена вміщуватиме дев'яносто дві тисячі глядачів, і планується, що саме тут відбудеться фінал чемпіонату світу дві тисячі тридцять четвертого року. Барселона задоволена роботою Щенсного і хоче продовжити з ним контракт. Кіліан Мбаппе може залишитись без капітанської пов'язки в збірній Франції. Головний тренер французів хоче поговорити з гравцем на цю тему і вирішити, чи потрібно залишити пов'язку. Реал і Барселона зацікавлені в Антоніо Кордеро. Як повідомляється, Малага згідна продати гравця зимою. Каспер Дольберг може піти із Андерлехта наступного літа. В гравці зацікавлені деякі клуби із англійської прем'єр-ліги і німецької бундесліги. Офіційно Морган Роджерс підписав новий контракт з Астон Віллою до літа дві тисячі тридцятого року. Ліверпуль розглядає можливість підписання Маркуса Тюрама із Інтера. Головний тренер Манчестер Юнайтед Рубен Аморім в очікуванні зимового трансферного вікна розглядає можливість підписання Юнуса Акгюна із Галатасарая. Роберт Левандовський хоче продовжити контракт з Барселоною до літа дві тисячі двадцять сьомого року. Керівництво Баварії не вірить в те, що клуб зможе підписати Мармуша через занадто високу ціну за гравця. Ліверпуль, Манчестер Юнайтед і Вест Гем зацікавлені в підписанні Крістіана Пулишича. Барселона зацікавлена в підписанні Франко Мастантуоно. Гравець входить в список потенційних придбань Барселони. Клуб чекає, поки гравець буде мати вісімнадцять років, щоб офіційно могти його підписати. Реал Мадрид зробив Олександра Ляказетта своєю трансферною ціллю на січень. Челсі літом планує підписати голкіпера Ліверпуля Келехера. Манчестер Сіті є одним із основних кандидатів на підписання Жеремі Фрімпонга. Англійський клуб бачить в захиснику довгострокову заміну Кайлу Вокеру. Головний тренер Інтер Майамі Херардо Мартіно піде у відставку через особисті причини. Збірна України перемагає Албанію у заключному матчі групового етапу Ліги націй. Україна виходить з другого місця в групі та боротиметься в плей-офф за путівку до Ліги А. Пеп Гвардіола підпише новий контракт з Манчестер Сіті по системі один плюс один. Netflix випустить документальний фільм про Вінісіуса у дві тисячі двадцять п'ятому році. Правий захисник Мілану Алекс Хіменес є одним із основних варіантів для Валенсії на січень.
Клуб хоче орендувати гравця до кінця сезону. Як повідомляється, Манчестер Сіті також проявляє інтерес до Іллі Забарного. Жирона продовжила контракт з Іваном Мартіном. Нова угода іспанського півзахисника розрахована до літа дві тисячі двадцять восьмого року. Челсі зацікавлений в купівлі Рафіньї. Клуб може запропонувати хорошу суму Барселоні, але сам гравець не хоче покидати Іспанію. Керівництво Манчестер Сіті все більше впевнене в тому, що Ерлінг Голланд підпише новий контракт з клубом. Нова угода буде розрахована до літа дві тисячі двадцять дев'ятого року. Також гравець отримає найбільшу зарплату в А П Л. Кевін Денке стане найдорожчим трансфером в історії М Л С. Цинциннаті заплатить за гравця сімнадцять мільйонів євро. Джордже Петрович не вернеться в Челсі і вже зимою його продадуть в інший клуб. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.